Талановиті та охочі до науки. 2013-й урядовці проголосили роком підтримки дитячої творчості. А ще задекларували кожній дитині можливості розвитку творчих здібностей. Ось тут Прикарпаттю є чим похвалитися. За словами очільника обласного управління культури, нині в регіоні діє 57 початкових спеціалізованих мистецьких шкіл. Розвивають естетичні напрямки у дітей і численні конкурси та фестивалі – етнічні, музичні, пісенні чи то читацькі. Аби кількість охочих розвивати свій потенціал лише збільшувалася, не забувають чиновники також про додаткове зацікавлення.
Ми над цим працюємо, щоб зацікавлювати молодих людей відвідувати такі школи. І для того є певні стимулювання. Ну, найперше, я хочу сказати, що у нас десь близько понад 2000 дітей, які вчаться, це діти з пільгових категорій, це діти-сироти, напівсироти, діти, батьки яких були ліквідаторами Чорнобильської катастрофи, вони безкоштовно навчаються. Це перше питання. Друге питання, звичайно, діти, які мають, ну, дитина обдарована, вона повчилася рік, вона вже може йти на конкурс всеукраїнського масштабу. Звичайно, за таких дітей треба курувати, і таким дітям треба стимулювати йти далі. Для того ми співпрацюємо з нашими позашкільними установами і з навчальними закладами.
Яким буде творче життя юних талантів на цей рік, управлінці уже достеменно знають. У планах 15 обласних конкурсів, концерти молоді у таборах відпочинку та навіть майстер-класи від майстрів народного мистецтва.